М С П. Саме так нас називають найчастіше. Ми відповідаємо за комунікацію з адміністрацією, захист інтересів студентів, організацію різноманітних заходів та взагалі поліпшення студентського життя. Мене звати Білаєнко Єлизавета. Я голова студентського парламенту технологічного фахового коледжу Дніпровського державного технічного університету. І зараз я хочу познайомити вас зі своєю командою. Що ж, будемо знайомі.
Доброго дня! Мене звати Марунич Степан, я заступник голови студентського парламенту.
Мене звати Волошин Ірина, я секретар студентського парламенту. Моя робота – заповнювати протоколи та допомагати в організації, які ми проводимо в коледжі та за його межами.
Хочу звернути вашу увагу на структуру студентського самоврядування, особливо на наші сектори: спортивний, інформаційний, науково-дослідницький, культмасовий і волонтерський.
Вітаю! Мене звати Анастасія. Я представник науково-дослідницького е, сектору. В ньому ви можете взяти участь у конференціях та семінарах, всі, що представлені від нашого коледжу.
Мене звати Чорна Аліса, і я відповідальна за волонтерський сектор. Моя задача полягає в тому, щоб сформувати в наших студентів активну громадянську позицію, а також виховати в них співчуття та любов до всього, що нас оточує.
Я Аржановська Поліна, я представляю спортивний сектор, який пропагує здоровий спосіб життя та співпрацює з різними організаціями з фізичного виховання.
Привіт, мене звати Головатий Єгор, я відповідальний за культурно-масовий центр. А от ви запитаєте, а що входить до моїх обов'язків? А це, а це дуже просто. Це підготовка, організація та проведення урочистих та розважальних заходів. Якщо ви дуже сміливий, приходьте.
Я Мащенко Єлизавета, я відповідна за медійний сектор. У мої обов'язки входить знімати та монтувати відео та висвітлювати всі заходи в наших соцмережах.
Студентський парламент це команда креативних,
Творчих,
Талановитих, активних,
Веселих, непередбачуваних, кмітливих та спортивних людей.
ініціативних,
Саме у нас ви зможете реалізувати свої організаторські та лідерські якості. Запрошуємо вас до своєї команди!